Доброго дня. Розпочинаємо чергове засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища. Присутні секретар міської ради, начальник відділу земельних відносин, головний спеціаліст земельних питань, я вже записався, і депутати міської ради. <clears throat> На порядку денному у нас 41 запитання, із них 31 загальне. По загальним питанням може все.
Ні, по загальним питанням питань немає.
Немає питань. Так, прошу, переходимо тоді до наших питань, до земельного блоку.
Шановні депутати, перший проект рішення про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки з метою розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності за заявою Фертик Надії Романівни. Це існуюча тимчасова споруда, знаходиться в місті Зеленодольськ, ви всі її бачите, вона на п'ятачку, називається «Фортуна», червона тимчасова споруда.
Угу.
Угу.
Документи на землю закінчилися, оскільки це сервітут, необхідно розробляти нову технічну документацію.
Угу.
Площа така, як була, залишається, 50 квадратів, проспект Незалежності без номера.
Угу.
Нема.
Голосуємо.
Нема питань.
Все.
Голосуємо за.
Одноголосно. Наступне.
Про надання дозволу на укладення угоди відшкодування збитків від неотримання коштів за фактичне використання тимчасове заняття земельної ділянки орієнтовною площею 67 метрів квадратних за заявою Логінової Інни Іванівни на період 2025 року. Це замощення біля кафе «Шеффілд».
Угу.
Літнє замощення, там столики стоять, тому заява написана на цілий рік.
Ага.
Всі знаємо добре. Голосуємо.
За. Андрій?
Одноголосно.
Про передачу земельної ділянки в оренду.
Рішення прийнято.
За заявою Старанковича Миколи Дмитровича, у нього закінчився договір оренди.
Угу.
Земельна ділянка сформована, має площадь 1224 метра квадратних, провулок Молодіжний 2А2, це там, де бокси. У нього там нерухоме майно.
Угу.
Попередній договір закінчився, тому сформовану земельну ділянку він просить передати йому в оренду і укласти новий договір на 15 років.
Угу.
Одноголосно.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації під присадибною ділянкою за заявою Терлецької Тетяни Миколаївни, площа 025, село Мала Долина, вулиця Шкільна, 55. Право власності на житловий будинок в складі технічної документації. Експертиза пройдена, висновок отриманий з ДЗК, все підложено до комплекту документів.
Угу.
Нема питань.
Те ж саме, що так.
Не знаєш.
Голосуємо.
Так.
Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності для експлуатації та догляду за водними об'єктами за межами села Мар'їнське. Це один із ставків площею 35 01 11. Розроблена технічна документація і пройдена експертиза.
Це Терлецька, да?
Ні, це ставок 35 гектарів.
Ні-ні-ні.
А, 35.
Це друге.
І що, 35 гектар?
Наступне.
Що вона остається у них в оренді?
Це комунальна власність.
Це комунальна власність.
Земельна ділянка комунальної власності, проінвентаризована.
Ага, зрозуміло. Да.
Голосуємо. Рішення прийнято.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту для розташування тимчасової споруди за заявою Ткаченка Максима Володимировича. Площа 41 метр квадратний.
Це паркова зона?
Це ні, це їхня паляниця у них називається, на п'ятачку знаходиться там, де хлібом вони торгують.
Ага,
Кіоск.
А, кіоск, да.
зрозуміло.
Кіоск «Паляниця».
Да.
Угу.
Ну, нема питань, знаєш. Роблять люди, хай.
Так, голосуємо. Рішення прийнято.
А наступний теж розроблений технічка Ткаченко Максим, це паркова зона.
Готово вже?
Це 50 квадратів під вагончиком, який у них
Угу.
Виїзний.
виїзний, да, на період там літній вони його вивозять. Тут те ж саме.
А остальные квадраты?
Остальні квадрати вони беруть під угоду відшкодування збитків.
Другая буде? Так.
Угу.
А скільки квадратів?
50.
50.
Ну, це сам вагончик.
Павільйон.
Саме голосуємо. Рішення прийнято.
Наступний розроблений проєкт просить затвердити АТ ДТЕК «Дніпроенерго». Проєкт зміни цільового призначення земельної ділянки із земель запасу на землі для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель, споруд, об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ, організацій, Сонячна 3Б.
Площа 01455. Розробили вони проект зміни цільового і просять затвердити.
Кожна
Кожна ділянка буде, да?
Так. Да, ось цей розроблений. Ні, це не він. 3Б. Сонячна, ага, ось вона. Ну, колишня Наташа Малавія, щоб було так швидше зрозуміло, там, де
Там, де воно там якась у них є.
ну, у
лабораторія у них там є.
Якась там цех какой-то.
них там, да, якісь.
А крім цеха, там, мені здається, було щось таке, та лабораторія є по якості води, да?
Щось там. Ні, ну а що ми можемо?
Тільки за.
Конечно.
Тільки за.
Да, всі три.
Голосуємо. Рішення прийнято.
Наступне про затвердження проекту теж зміна цільового призначення із земель запасу на
Ну так зрозуміло. Теж так.
Також, да.
землі 0315, комплекс будівель і споруд спортивно-гребної бази.
Угу, понятно.
Розроблений проект зміни цільового призначення.
Угу.
І третій де
І третій у нас
знаходиться?
проспект Незалежності 20, адмінбудівля.
Ортека, да, знаходиться?
Да, адмінбудівля.
Гуртожиток.
А, отам от там, ага.
Да. Напроти АТБ.
Все точно, там вони де шопи.
Угу.
Голосуємо.
Так.
Саме головне, що якщо міняється призначення, то ми більше доходу, доходної частини бюджету.
Да. Да. Виступи звернення.
У мене все.
Виступи звернення ще хто ніхто не хоче звернутися?
Ну, поки ще на сьогодні не надходило.
Ну, тоді все.
Якщо ви хочете, то ви можете обов'язково записатися на виступи і на звернення.
А, шановні, закінчено, так?
Заключено. Закінчено. Так, дякую всім.